Андрієв, на думку арбітрів, все-таки залишив м'яч у межах поля. Сорокопут проти Буги. Так, команди вже відверто дограють цей матч. Звісно ж, за такої спеки отримувати задоволення надзвичайно складно. Закидання вперед у напрямку Андрієва. Іванов перехопив м'яч. Дизайн фасад розвиває ще одну атаку. Іванов нікуди не поспішає. Войтов. Войтов зіграв на Сорокопуда. Жук. Іванов п'ятою. Все це дуже красиво. Войтов повертає на Іванова. Остання хвилина часу у нас незабаром розпочнеться. Сорокопут. Назад повертає на Тимченка. Буга працює на перехопленні, але повноцінно заволодіти м'ячем йому не вдається. І остання хвилина розпочинається у цьому матчі. Ще раз нагадаю, що наступний поєдинок – це протистояння Южбора та Фавбет Тім. Русін. Ух, яка передача п'ятою від Жука проходить. Дроговоз. Але простріл Дроговоза до адресата не дійшов. Там Русін відкривався на дальній стійці. сорок секунд до фінальної сирени. Тимченко. До речі, здобуваючи перемогу сьогодні, представники дизайн фасаду продовжують свою переможну серію. У них, до речі, шість звитяг в останніх семи матчах. Повторюся, з такими результатами команда могла би претендувати на боротьбу за медалі, якби не провальна перша частина сезону. Зараз ледь Тимченко за комірець не отримав. Ну і, власне, завдяки цій перемозі над Тріумфом дизайн фасад набирає двадцять очок після тринадцяти зіграних матчів. І, до речі, в турнірній таблиці команда підіймається з восьмої позиції на шосту. Удар відбувається, Жук пробиває повз ворота, і це стає завершальним акордом у звітному протистоянні. Тож фінальні цифри на табло сім один. Перемога дизайн фасаду дуже впевнена, але дякуємо обом командам за доволі змістовну гру навіть у таких погодних умовах. Для вас цей матч коментували Богдан Костюк та Олександр Кульша. Бережіть себе та любіть футбол.